Прибули за призначенням. Три автомобілі, заповнені медикаментами, приїхали до Свалявської центральної районної лікарні, аби допомогти хворим пацієнтам.
Ми отримали гуманітарну допомогу. Це є таблетовані препарати різного генезу, це є і гормони, і препарати від тиску, і препарати проти рвоти, і багато інших медикаментів. Ці ліки ми будуть ми розподілимо по наших відділеннях. Якщо у нас буде великий надлишок, плануємо передати ще нашим колегам з первинної ланки. Потреба в медикаментах завжди є. Препарати від тиску приймаються на постійній основі, тобто люди вживають їх щодня. Якщо змога роздати нашим мешканцям, це тільки вітається і це добре.
Це чергова гуманітарна допомога від громадської спілки «Закарпатські Газди». Об'їздивши майже всі прифронтові області, організація, яка з початком війни в Україні стала волонтерською, до сьогодні невпинно допомагає військовим та всім українцям. Завдяки небайдужим підприємцям і благодійникам команда волонтерів тонами доставляє необхідний вантаж.
Громадська спілка «Закарпатські Газди» разом із благодійним фондом One for Humanity, представник тут є Мирослав Порохнавий. Завезли ми ліки в Свалявську лікарню. Це не перший наш приїзд уже в Свалявську лікарню. Ми давно вже співпрацюємо і ми раді тому, що ми можемо допомогти нашим людям закарпатським, які проходять лікування в Свалявській лікарні, а можливо і переселенцям, які так само тут обслуговуються. Наші партнери із благодійного фонду One for Humanity щось хочуть провести, ми даємо розсилку на лікарні. Свалявська лікарня завжди першою відкликається на те, що потрібно. Ну, того, відповідно, і сьогодні вони отримали від нас, від Закарпатських газдів, від One for Humanity допомогу. Але це не тільки Свалявська, сьогодні це Свалявська. Це і Перечинська лікарня, це і Великоберезнянська лікарня, це і Ясінянська лікарня.
Гуманітарну допомогу відправили від постійних словацьких партнерів. Цього разу доставили близько десяти палет лікарських препаратів.
Наша благодійна організація One for Humanity привезла тут до е, госпіталя, до лікарні у Сваляві ліки. Е, за нами, видите, ми розгружаємо три буси. Думаю, що це е, буде допомагати людям тут в Сваляві.
Завдяки нелегкій праці волонтерів безліч людей отримують необхідну допомогу. Сильні, витривалі та винахідливі. Саме такими стали волонтери Закарпаття із початком війни.